Що був такий Пищула Михайлович назвав. І він е, ховався по тому, тут була така криївка була, а тут десь було в сорок шостому році, може. І туди як до стік йти до, до Любешки. Там була така криївка. І хтось продав з наших людей. І вони, хтось там підказав, і вони були вийшли, бо тут якраз тепло було. Ну, я то не був, але мій брат молодший, то він то знає, бо він, його немає, він зі Франківську. Він не йшов на фронт, бо він ще був, він був з тридцять першого року. А я був, я двадцять третього, а брат двадцять п'ятого, і ми пішли на фронт. А в той час він такий обравши за, за плуга, за коні. <clears throat> І там як то, то вони десь вроді хтось плужкував бульбу, вони як до тої криївки підійшли, большевики, ті кагебісти, і вони, вони мали якийсь там другий хід чи якось, я там не знаю точно. Но досить ж вони вийшли з тої криївки. То була дочка священника з Романова чи звідки, я то не знаю, звідки вона, так то говорить. І ще двох там то їх забили. Вони, як вона сіла була, там плужкували бульбу чи щось, то вона була сіла, я так з розказу чую, вона була сіла, то така бойова була, випрягла коня з того плужка і сіла наверх на коня і хотіла втікнути. Але то з автомата по ній пошив, і вона з коня впала, і кінь впав, і вона впала, і її забила. То потім її привезли і ще два чоловіка то до тої тюрми, і там положили так під мура ті тіла. І навіть то були, казали, хто там, привезли маму були, і мама, казали, що мама пізнала свого сина, і друга пізнала, що то до її донька. Але вони ще не признали. Вони казали, то не моє, я того не знаю і все. І вони ще не признали до тих, до тих тіл.